Напевно, даремно була я дуже чемна. Ей, шикітай, шикірикітай, шикітай, шикірикітай, не знала, що знала, твоїм коханням стала. Ей, шикітай, ширикітай, шикітай, шикірикітай, без жалю, запалю. Дай, дай, я буду твоя, ей, дай, дай, мене не зупинити. Дай, дай, моє ім'я, ей, дай, дай, я знає ти. Для тебе, для себе застелю серцем небо. Ей, шикітай, ширикітай, ширикітай, шикірикітай, на сонці, вранці запалю вітер. Там де ширикітай, шикірикітай, без жалю запалю, гей. Дай, дай, буду твоя, ей, дай, дай, мене не зупинити. Дай, дай, моє ім'я, дай, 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 знає ти. Дай, дай, буду твоя, дай, дай, знай моє ім'я, дай, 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 гей, гей, я! Дай, дай, мене не зупинити, дай, дай, моє ім'я, дай, дай, я знає вітер, знає вітер.
Руслан! Балет життя і неймовірні смайлики!
І неймовірний Борислав, і неймовірні всі ви. Я буду пам'ятати цей концерт все життя. Ви не повірите, це мій перший концерт у Бориславі.
І не останній, я так розумію.
І тепер я знову і знову буду мріяти приїхати до вас і, можливо, до вас першими привезти нові пісні. І до вас перших приїхати в нових костюмах. І до вас перших привезти щось особливе. І приїхати сюди і вперше сказати: Україна перемогла!
І ніяк по-інакшому, тому що ти кажеш, мрієш, і мрії збуваються. Тому що, одну секундочку, тому що десь в селі Пісочна зараз моя бабуся Шимбра Марія Іванівна просто плаче від радості, тому що вона вболівала за Руслану, коли на Євробаченні були. Вона плакала і зараз плаче, тому що її внук має велику честь проводити такий неймовірний концерт. Дякую тобі.
Слухай, давай твою бабу заберемо, би вона з нами танцювала на сцені, бо вона ніколи не плакала.
Вона може ще, вона ще може.
Я знаю, всі наші баби так можуть, що капець. Я знаю, що наші бабці такі, моя баба так вміла співати гаївки. Я вас всіх прошу, любіть, шануйте своїх батьків, бабусів, дідусів, шануйте свою родину. Якщо, не дай Господи, хтось посварився, ану скоро помиріться, поцілуйтеся. Будьте разом кожен день, кожну ніч. Будьте разом завжди в радості і в печалі. Будьте разом на Різдво і на Великдень. А все решта буде, бо нам так дарував Господь цю прекрасну землю і гори, ці прекрасні полонини і річки, і нашу прекрасну Україну, і наш чарівний Борислав!
Бо сьогодні направду Борислав сміється, правда? Оплески Бориславу!
Для Борислава многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая,
Многая літа, многая, многая літа,
многая літа, многая літа, многая літа,
многая.
Я хочу запросити на цю сцену людину, яка зробила найбільший внесок у наш аукціон. Вчора аукціон зібрав близько мільйона триста тисяч гривень донатів від ваших сир- щирих сердець, від ваших чистих, щирих сердець. І сьогодні теж ми проводили аукціон, і я вам безмежно дякую за те, що ви пожертвували і зробили свої донації. Ніколи не втомлюйтесь донатити, не змучуйтесь, це треба завжди. Я точно знаю, мені хлопці завжди дзвонять і пишуть. Нині зранку писали, прислали специфікацію, кажу, хлопці, я не знаю, я, ро- я що зможу, зроблю, але я вам обіцяю, що я це організую. Вони чекають, чекають від нас допомоги, чекають від нас підтримки, чекають, що ми з ними завжди і кожну хвилину. Ще раз дякую. І на цю сцену я хочу запросити людину, яка пожертвувала значну суму. Можна говорити яку?
Давайте так.
Можна, так?
Так.
п'ятдесят тисяч гривень дав пан Іван, мер, пан Ігор, перепрошую, мер Борислава.
Ігор Яворський, запрошую на сцену. То, пане Ігорку, е, ви якби вже без зарплати, так? Але най буде, най буде, то на добрі справи. Поки підписує Руслана, ви ще маєте час подонатити. Пам'ятаєте, наша мета сьогодні двісті п'ятдесят тисяч і більше, і більше. Всі хочуть, а в мене хто буде підпис просити? Ні? Завтра, та? Давай, поки так.